Але як має виглядати цей заклад, що там має бути, от як, як це створювати? Тобто базуватися тільки на своїй надивленості чи на своїх відчуттях, ну, відверто така собі історія. Типу, ми пішли в дослідження трендів, ми купили, є такі люди, вони називаються трендвотчери. Так? Не знаю, ніколи з ними не працювали. Це люди, які е, підготують тобі взагалі от тренди, які несуться. Ми проаналізували світові тренди в гастрономії, ми проаналізували тренди в гастрономії в Україні, ми проаналізували тренди в Києві і тренди у Львові. Тобто нам зробили такий звіт, ми подивилися і вибрали для себе таку групу трендів, е, з якою ми почали працювати. Це був тренд естетики, так, бо е, в, слухай, вже дуже давно несеться Інстаграм, і взагалі, типу, якщо просто там проаналізувати, як їжа, якою їжа була, я просто згадую, там дві тисячі восьмий рік, коли я починав працювати з, з гастрономією, та блін, та яка різниця, як та їжа виглядає? Головне, що вона була там порція велика, смачно і все. Ну, типу, зараз, ну, типу, естетика – це така база, без якої ми, естетика їжі – це така база, без якої, в принципі, ми не можемо рухатися. Далі ми знайшли для себе тренд крафтовості, такого ремісництва. Да? Тобто ми шукали продукт, який би здавався крафтовим, бо такий мас-маркет відходив десь подальше і не готові були за нього платити. Великий тренд, такий масивний, який несеться ще досі, це, це тренд здорового харчування. Тренд, не знаю, колись він називався авокадо-тренд, так, коли в, в нас, блін, теж вже задовбало, у нас, не знаю, тридцять відсотків страв було з авокадо, бо був такий запит. Не знаю, на що це було, ну, але така, така якась була історія. А, от, і десь базуючись на тих трендах, і такий міцний тренд ще один, який є, це тренд продуктової орієнтованості, тобто всі зараз відчувають, що несуться ті, ті компанії, ті заклади, ті ресторани, які суперорієнтовані на продукт. Та? Тобто де продукт, там, там і люди. Продукту нема, ну і людей десь так само, скільки і продукт. От, е, створив, взявши ті тренди, ми десь, по суті, для себе старалися імплементувати їх в то, що ми робимо. І коли ми придумували якусь ідею, то ми собі такий брали фільтр, типу, а воно, типу, крафтове, а воно естетичне, а воно, типу, продуктово орієнтоване. От. І так ми десь, по суті, створили все, що ми маємо в сімнадцять нуль вісім.